Біткоін зупинився за крок до оновлення локальних мінімумів нижче 75 тисяч доларів. 1 грудня потенціал падіння був колосально великий, проте вже 2 грудня покупці повністю змінили ситуацію. І шанс хоча б на локальний відскок біткоїна до 97 тисяч доларів виріс максимально сильно. Чи можна це вважати якимось серйозним сигналом для розвороту ринку? Чи все-таки це невеликі конвульсії покупців перед глобальним і дуже затяжним продовженням падіння нижче 50 тисяч доларів? Привіт, колеги, це PS Trade. Сьогодні розглянемо перспективи до кінця 2025 року, як саме використати теперішній ріст і коли варто купувати крипту знову. Якщо на YouTube ми вигружаємо раз в тиждень наш відеоогляд ринку, то в нашому телеграм-каналі ми щодня пишемо пости, а також спілкуємося в нашому телеграм-чаті. Тому обов'язково приєднуйтесь до нашого телеграм-каналу, посилання на нього буде в описі під даним відео. У попередньому відео ми показували великі шанси біткоїна оновити мінімуми нижче 75 тисяч доларів. Що саме станеться після оновлення цих мінімумів, нам було, звісно ж, невідомо, але саме такий критичний момент дасть можливість приймати реально торгові рішення на довгострокову перспективу. Проте бачимо, що на тижневому таймфреймі ціна біткоїна почала пригальмовувати вже в діапазоні 80-85 тисяч доларів, не оновивши мінімуми нижче 75. Це не означає, що вони не будуть оновлені, це означає, що на даному етапі покупці є трохи сильніші і шанс на відскок до діапазону навіть з кінцевою ціллю 107 тисяч доларів максимально виріс. На триденному таймфреймі видно, що продавці ще вірять на продовження падіння без якоїсь локальної корекції. Подивіться, як впевнено намагаються тиснути ціну, навіть не даючи їй локально відстрибнути. Проте всі оці входи в шорт-позиції на таких мінімумах, на жаль, дають для них поганий результат, оскільки це будуть хороші ринкові покупки для закривання цих шортів. На триденному таймфреймі тут чітко видно, що є в нас непоганий рівень в діапазоні 97 тисяч доларів. Нагадаємо, що біткоін пробив свою трендову лінію вниз від 4 серпня 2024 року. Звісно, це не означає, що тренд завершився, але він надламався і шанс якогось затяжного боковика, якоїсь затяжної консолідації значно виріс. Перша ціль, куди біткоін має всі шанси дорости з теперішнього росту локального, це 97 тисяч доларів. Саме з даного діапазону у нас пришвидшилось падіння і пішли спрацьовувати великі ліквідації. На денному таймфреймі гарно видно, як сьогодні покупці змогли поглинути всі зусилля продавців, причому на нормальних об'ємах. Звісно, щоденка не закрилася, але якщо вона закриється хоча б в діапазоні 91-92 тисячі доларів, то завтра з більшою ймовірністю у нас ріст продовжиться і 97-99 тисяч доларів може бути навіть затещений до кінця цього тижня. Кінцева ціль такого відскоку, такого росту – це діапазон 107-110 тисяч доларів. На нашу думку, цей діапазон буде дуже непросто покупцям взяти під свій контроль. Зверніть увагу, що цей діапазон був в грудні 2024 року максимумом, після якого пішла глибока корекція на 75, І поки покупці тримали цей діапазон, все було добре. Як тільки пробився діапазон вниз і в листопаді 2025 року відбувся ретест вже знизу, у нас пішла безкорекційна потужна хвиля падіння. Тому тест даного діапазону буде свідчити, що у нас сформувалася консолідація в діапазоні 75-110 тисяч доларів, б, відбулася корекція хвилі падіння, яка почалась, по суті, в жовтні 2025 року, і після цієї корекції слід очікувати нову хвилю падіння вже десь в діапазон 50 тисяч доларів. Тобто локально ми налаштовані позитивно, а глобально ми не виключаємо, що корекція по біткоїну тільки починається, і зараз відбувається перший відкат перед основною хвилею падіння. Хороша реакція покупців була саме на 4-годинному таймфреймі. У нашому клубі 99 друзів PS Trade вчора ми скидали окремий графік 4-годинного таймфрейму, де показали чітко, наскільки добре тримали ціну покупці, коли 20 листопада ціна валилася на здоровенних об'ємах. І саме в діапазоні 82-85 тисяч доларів ціну зупинили і від нього розпочали хоч і слабеньку, але першу хвилю росту. І зверніть увагу, навіть на потужному падінні вчора на великих об'ємах продавці змогли тільки заретестити даний діапазон, і зверніть увагу, які об'єми торгів почали заходити. Тобто з великою ймовірністю цей діапазон втримається і шанс хоча б вирости до 97 досить високий. Можливо, ріст до 107 не продовжиться одразу, можливо, ми ще поконсолідуємося, впадемо знову на 82-85, так, утворимо таку більш складну структуру, але саме ось цей локальний діапазон 82-85 тисяч доларів поставив початок формуванню гарного росту, який може дати можливість альткоїнам воскреснути, вийти з позицій по прибутку або по беззбитку, якщо вони будуть взяти не дуже якісно, і вивільнити свої гроші в USDT для того, щоб бути готовим хоча б частково підкупляти, коли ціна буде падати, щоб не сидіти повністю в крипті. Якщо вам цікаво читати щоденні огляди ринку від нас, а також бачити наші потенційні середньострокові трейди, приєднуйтесь до нашого клубу 99 друзів PS Trade. Вся інформація про клуб буде в описі під даним відео. Графік домінування USDT дуже класно відпрацьовує сценарій, який ми собі прикидали. У нас була задумка, що діапазон 6,7% по домінуванню USDT не проб'ється так просто вверх і щонайменше варто чекати корекцію до 5,3, 5,7. Чому була така задумка? На тижневому таймфреймі тут видно, що у нас дуже довгий час відбувається ось ця консолідація від січня 2024 року. І ми зазвичай більше прогнозуємо, що консолідація втримається, ніж те, що вона проб'ється. Проте, дивлячись на те, як сильно домінування USDT росло ще вчора, були великі шанси, що ця консолідація проб'ється вверх, і ми підемо знову дуже у глибоку криптозиму та й на дуже довго. Але поки ми не побачили пробиття 6,7% даного діапазону, не можна про таке думати і судити, і більше все-таки треба розраховувати на продовження цієї консолідації.
Тим не менше, заходити в впевнені лонг-позиції ми не рекомендували, навіть коли ціна затестила діапазон 6,7%. Ще раз, тому що не було до кінця зрозуміло, що покупці тримають під контролем ринок. І якщо діапазон 5,3, 5,7 втримається, і показник домінування USDT відстрибне знову десь до 6,4 і далі ріст не продовжиться, саме в цій точці буде непогано купувати альткоїни, тут буде зрозуміло, де ставити стоп-ордери, і буде чітко зрозуміло, яка перспектива падіння домінування USDT. Домінування біткоїна локально пробує рости, ми показуємо зараз триденний таймфрейм, але дуже добре, що цей ріст відбувається на рості ціни біткоїна. Але глобально, якщо подивитися домінування біткоїна, то максимум, на що тут можна розраховувати, це ще спроба тесту 60% і продовження падіння цього показника. Тому що по структурі чітко видно, що тут починається затяжна корекція цього показника, а це означає, що вплив біткоїна має зменшуватися протягом 2026 року. Тому для альт-сезону, який знову стає можливим, потрібно дуже важливий фактор. Перше, це потрібно, щоб домінування USDT після тесту 5,3 і 5,7% не оновлювало максимуми і продовжило оцю локальну консолідацію, по суті, в діапазоні 5,7, 6,7. Це дасть розуміння, що у нас формується розворот, з якого реалізується хвиля падіння домінування USDT хоча б до 4,4. А це, в свою чергу, дасть потужний ріст альткоїнів. Чому потужний? Тому що, ще раз показуємо, що домінування біткоїна має великі шанси падати на великих таймфреймах. Отже, треба дочекатися зараз закінчення локального росту крипти, після того корекцію і на цій корекції дивитись уважно. Ми думаємо, що на цій корекції можна буде гарно закупитися. Чому не прямо зараз купувати? Покажемо вам графік капіталізації альткоїнів і нагадаємо, що у нас був критичний діапазон 920 мільярдів доларів, який пробився вниз. І зараз капіталізація знаходиться під даним діапазоном. Хоч і намагаються її тримати, проте поки ми не побачимо повернення під контроль капіталізації 920 мільярдів доларів і її ретест, то купувати зараз не є надто безпечно. Зверніть увагу, що в нас по капі пробилася також трендова лінія, і у нас може піти просто більш глибша корекція і сформуватися ось така от консолідація 710 мільярдів доларів 1,1 трильйон доларів. Тому зараз важливо дочекатися конкретного сигналу, щоб більш впевнено закуплятися. Тому що зрозуміло, що біткоін так впевнено зараз виріс саме на стоп-ордерах продавців, які дуже впевнено продавали на його локальному дні. І консолідація така може продовжитись. Тобто так само зараз можуть обдурити і покупців, знову опускаючи ціну вниз. І поки цей нервовий період не закінчиться, не варто зараз ризикувати. Що стосується ефіріуму, то на тижневому таймфреймі в парі до біткоїна ефір просто зупинився. Ми бачимо, що це вже четвертий тиждень, коли Ціна не падає нижче мінімумів від 6 жовтня. Отже, 6 жовтня у нас були, це було не 6, а 10 жовтня у нас було встановлено локальні мінімуми, потім ми їх ще раз оновили і зараз торгуємося на рівні мінімумів від 10 жовтня. Це є хороший плацдарм для відскоку хоча б до діапазону 0,037. На меншому таймфреймі тут ситуація цікавіша. Зараз включу малюночок, щоб ви зрозуміли, про що йде мова. Малювали ось таку трендову лінію, яка чітко показувала настрій продавців. Зараз намагаються цю трендову лінію проторгувати, але важливіше тут не трендова лінія, а ось цей діапазон від 4 листопада, в якому консолідується ціна. Тут набирається дуже хороша позиція. Можливо, буде локальний винос вниз цієї консолідації, але шанс на ось цей синій сценарій, тобто рост до 0,037 і потім на спробу пробиття глобальної трендової лінії по ефіріуму, яка тримається від 2022 року, буде максимально високий. Тим не менше, ми думаємо, що корекція по ефіріуму продовжиться, тобто буде ситуація така, що ми виростемо знову до верху десь 0,037, 0,039, знову скоригуємося, так, тут якийсь час будемо рухатися і тільки тоді ріст продовжиться. Тому ми використовуватимемо ріст ефіріуму, впевнений, це, що ми намалювали, для закриття своїх торгових ботів по ефіріуму, лонг позицій по ефіріуму і бути готовим, що ефір буде падати нижче. По ефіру цілком ймовірно очікувати після відскоку хоча б до 3800-4000 доларів падіння нижче 2000 доларів. І взагалі варто подивитися на глобальний таймфрейм, що в нас ефір рухається ось в такому дуже довгому трикутнику від 2021 року. Тому розглядати варіант падіння на 1700-1800 ми також хочемо, але знову ж таки, дивлячись, як ефір коригується зараз, подивіться на триденному таймфреймі, як намагаються пропихати ціну, але її тримають, і це більше свідчить про великий шанс відскоку хоча б до 3804 і тоді продовження падіння, ніж продовження ось такого пропихання вниз. Все-таки це не щиток, який може так от просто падати після того, як ось так агресивно ріс. Тому, на нашу думку, структура по ефіріуму буде схожою на наступну, тобто от ріст 804, так, далі знову оновлення і близько там 1700 ми можемо зупинитися, але це вже може бути десь ген-ген в половині 26-го року, так, після чого нарешті ефір нормально зможе вирости і пробити свої максимуми вище 5000 доларів. Тому що те, що ми ледь-ледь оновили максимуми, це зовсім не про криптовалюту, яка на ETF, яку холдять і яка має великі перспективи замінити біткоін, який вже дуже добре виріс і якому треба відпочити. На менших таймфреймах ми показували, що по ефіріуму дуже важливо втримати ось цей маленький діапазончик 2700, 2800, тому що в цьому діапазоні видно було такий самий інтерес, як по біткоїну, в діапазоні 82-85 тисяч доларів. Теж збільшені об'єми, і ми бачимо, що після ретесту даного діапазону у нас пішла знову реакція. Тут класно видно ось цей клин, Наскільки сильно звужується діапазон торгівлі ефіріуму і наскільки гарний має бути постріл і неочікуваний в кінцевому результаті. Тому основний сценарій 3804 з кінцевою ціллю це є, залишається в силі. Перша ціль, звідки може бути локальний відкат, це 3300, але глобально ефіріум може довше коригуватися, ніж те, що ми бачимо на даний момент. Ось як виглядає ефір на місячному таймфреймі. Згодьтесь, тут можна ще понервувати. Враховуючи, який тяжкий був листопад, трішки позитиву до кінця року нам не завадить. Проте варто бути реалістами і чітко контролити критичні точки, від яких варто приймати рішення. Бажаю вам всім прибуткових трейдів і, звісно ж, перемоги.